Мої вітання всім. Давненько не було відосика про кавун. Треба його зробити, поки ще є кавун. Сьогодні один з теплиці я вже дьорнув, з'їв. Ось вам відосик про нього. Кавунчик безнасіннєвий з теплиці. Щось я тільки що туди зайшов, подивився, там корінчик був сухий, вже кінчик. І думаю, чим би це його... Він аж тріснув. Чим би це його не покушати? Мені здається, що з теплиці це самі стій. Одні з небагатьох кавунів, які будуть смачні. Як це тобі відрізати? Кадри, да? Безнасіннєвий кавун від компанії Сингента. Ммм. Оце я вам скажу, поки мій перший кавун, який дійсно солодкий. Ну, в теплиці, я як вирощував в теплиці на городі, то звичайно з теплиці кавун не зрівняється з тим, що росте на городі по солодкості. Дуже смачний. Наша мета – набити повне відро шкурок. п'ять кілограм кавунчик нам поможе в цьому. Ножичок в руки і... Ох, лопнув, дивіться. Що будемо робити? Дерти чи різати далі? Ай, ріжемо. Ми ж не деруни, щоб дерти. Ой, тече капає. Ой, класний то який. Ну, жарко йому, мабуть. Було на городі лежати. Смачний. Хоч він і не червоний такий, що аж дуже червоний, як має бути, але рожевий і смачний. два дев'ятсот вже осталося. Покушали трошечки на двох оце кавунчика. Я вам скажу, що цей, цей смачний, бо буває приносимо, то взагалі вони ніякі. Розрізаємо тако, по скибочці з'їли і викидаємо просто. Але рости вони вже більше не ростуть. Так як захворіли, і ви бачили картину. Ще є один такий. Розріжемо пізніше на вечір. З пупцем. І це вже ввечері я зайшов познімати. Аж тут дивлюся. Дивіться, скільки шкідників. Скільки шкідників. Це давненько воно оброблялося тут все. Оброблялося біопрепаратом від шкідника, але вже дуже давно.
Ось, і це я так бачу, що осталося їм теж недовго, але хоч ці кавунчики довго жили порівняно з тими, що на городі, бо ті взагалі пропали ще раніше і хоч попідростали. Ось, і один із кавунчиків я пообіцяв одному з блогерів українських. Канал називається Трахтенберг. Це він у вікторині виграв у мене кавун. Якусь там дав відповідь, якусь правильну, я вже не пам'ятаю за що, давно було. Але я пообіцяв йому кавунчик, то так як я слово тримаю, я йому відправлю за свій рахунок, якщо він, звичайно, напише адресу на електронну пошту, куди відправляти. А посилання на його канал я скину в першому коментарі. Бачите, скільки шкідника? Я щось так уваги не звертав, але дивився, щось пропадає. Це, оказується, шкідники їдять. Ось, і відправимо якусь хорошого кавуна. Відправимо з теплиці, бо мова йшла за город, але на городі нема. Щоб не опозоритись, то відправимо йому якийсь кавунчик з теплиці. З цієї теплиці, напевно, десь ще пару днів. А тоді вже, якщо він согласиться це відіслати, ну, написати адресу, вже на його каналі можна буде подивитися, що то за кавун приїхав до нього, бо самому цікаво. Є багатенько кавунів, бачите. Також, можливо, тоді я буду рвати, знімати і важити всі кавуни, скільки тут в теплиці було кавунів. Бо якщо тако придивитися, то тут їх трошки є. Дивіться, який слизький, загризений. Бачите, обліплений, коротше, мошками. Біо, ця, як ну, еко, еко-кавун, да? Дивіться, скільки мошки, блошки, все, що хочеш. Так, коротше, кавунчики, е, казав, не казав, що це, мабуть, єдині кавунчики, які я буду їсти смачні, тому що з города їх практично і не було хороших, бувало так, що зразу їли, розрізали на двоє, смакували, а він як трава, викидали зразу розрізаний на двоє, викидали. Ну, бували і хороші попадалися, не спорю. Бували хороші кавуни, смачні, прямо аж соковиті. Тут також є пару кавунчиків. Наверху трошки їм капець приходить. Ось тут є. Тут є кавуни Балатон, Роман, Багама і Ямайка, можливо, ще є. Чи Багама, можливо, ще є.
Ось, то це єдині кавуни, мабуть, будуть смачні. В тому році я вирощував в теплиці, то ті, що на городі, на городі тоді був теж хороший врожай. То ті, що на городі були, вони в долю не падали тим кавунам, які виросли в теплиці. Ці були неймовірно солодкими. Значить, це цей кавунчик, який ми колись ото важили на вагах, він тоді більше пів кілограма почав важити, і ми зупинилися, тому що ваги не доставали. Дивіться, ще один кавун. Цей кілограм п'ять-шість, напевно, також важить. Цей також здоровенький, дивіться, двадцять сантиметрів роста. Ось цей безнасіннєвий висить, не знаю, як його зважити, ще вроді росте. І, звичайно, Степан Степанович, дев'ять триста він важив на вчорашній день. Цей кавунчик буде рости до останнього. Звичайно, ми його тоді знімемо відосик, зважимо, зважимо і будемо їсти, і знімемо, який він всередині, і я скажу правду, чи він смачний. Хоча він тут росте в тіні, але я думаю, має бути смачний. І е, цей. І коли ми його будемо їсти, значить, коли ми будемо їсти, я його важу стабільно. Будемо дивитися, якщо він перестав набирати вагу, так як кабан, да, дорослий, значить пора його їсти. І, ну і будемо дивитися на ці вуса, якісь відломані вже, на цей корінець, якщо вже пересохне, тобто якщо набирає вагу, но корінець сухий, з'їдаємо, або якщо перестав набирати вагу, но ще корінець зелений, там ще трошки пару днів часу він поживе. Ось. Тут зверху, тут зверху є ще десь аж в кінці кавунчик, ну, напевно, йому теж прийде капець. І ще є у мене в тій теплиці кавуни. Зараз покажу, де є кавуни ще. До речі, тут ще один безнасіннєвий. Но вже його, напевно, можна з'їсти також. Вуса засохли усі. А, ні, це, це насіннєвий. А може і безнасіннєвий. Один ось тут маленький є. Один ось там маленький ще є. І є ще здоровий. Десь тут в курчах. В курчах ось цей здоровий також є. Може і це безнасіннєвий, я не пам'ятаю, бо я був понасаджував. А, і ось там ще один виглядає. Дивіться, теж є. Є кавунчики. Тобто не шкодую, що в теплиці посадив. І покажу, що в цій одній теплиці тут є самосіви. Самосіви є, чомусь самі десь насіялися. І, до речі, ростуть. І є ті, що я садив також теж.
Хто може бачив, не бачив. Дивіться. Обана, треба виключити балончик. Поливається паралельно перець, поливається залізним купоросом. Трошечки я йому дав заліза туди. Е, так, е, про кавунчик мова йшла. Дивіться. Є мелоч. Ця мелоч, до речі, може до, до морозів вирости також. Ось тут є кавунчик. Якийсь маленький, не хоче рости. Це кавунчик у нас, значить, балатон. В корчах більше не бачу там, бо буває, що в смітті цьому ховається. Ну і ще ось, звичайно, висячий один є кавун. Цей кавун самосходженець, сам зійшов. Тут ніхто його не садив. В тому році тут росли кавуни, чи це він сам насіявся, чи це може десь я насінинку загубив, не знаю. Но факт в тому, що дивіться, один висить, другий лежить і ще два є. Ось така справа з кавунами. І ось один, напевно, буде хороший. Бо є один жовтий. Ну і давайте перенесемося зараз на город. Глянемо, що там що робиться. Кавун городній. Бачите, що сталося з кавуном городнім. Це я був якось приїхав, тачку визбирав, тому що вони тут лежать, в'януть. Лежать, в'януть. Значить, посаджені вони були по тій самій схемі, що і в минулому році посаджені під плівку, ширина, довжина, відстань один від одного, все як завжди. Але чомусь цього року ні кавун, ні літо в нас, ні помідорний, ні кавун. Захворіли всі, хоча й оброблялися. І на цьому все зупинилося. Їх тут безліч, їх тут просто безліч. Дивіться, це вже ось лежить, да, скільки. А ще я скільки звідси визбирав. Але як я вже казав, буває перенесуть чотири штучки. Один хороший, ті погані. Ну, один буває зовсім поганий, що таку вкусив і викинув. Два таких собі, що типа їсиш, як газіровку п'єш. А один може бути такий дійсно смачний попастися. А, то цього року дивіться, дивіться, скільки їх тут просто валяється. Тобто, якби не ці дощі, то б капуста великою не виросла, але зато був би і кавун, і було б, це я вчора тут тачку визбирав, і було б і помідори. Бачите, ще донизу, ще донизу, ось сюди О, дивіться, ще якась мелоч росте. До речі, в тому році я вже десь, мабуть, кінець вересня було. Е, ще на початку я отакі маленькі бачив. Потім поприходив чуть-чуть більше за ці повиривав і ще ми їх з'їли. Вже за кавуни забулися, але ще потім прийшов і поїв їх. То ще вспіли щось підрости. Коротше, тут нічого не видно, що вам показувати. Капець. Прийшов капець. Толком хороших кавунів і не поїли, та й нічого і не продавали. З цієї сторони також, дивіться, тут їх безліч. Вони маленькі, вони вже не виросли, не ростуть і не виростуть. А так як я кавунчика пообіцяв, то я його зроблю з теплиці хорошого. Дивіться. Давайте такого почнемо. Один, ось другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Це куди тако руки достають, бачите, вже вісім штук. Це щоб було по десять кілограм, ті вісімдесят кіло кавунів лежить. Чи хоча б по п'ять, ті п'ятдесят кіло. Печальна ситуація. Будемо надіятися, на другий рік більше пощастить. До речі, ось цей бур'ян, оце що посередині росте, це ця стежечка. От я мав зробити, е, про це ж ми садили під плівку. Одна плівка, стежечка, друга плівка. Мав зробити е, ґрунтовим гербіцидом. Ті якось так завтра, завтра, завтра. Оце цей бур'ян тільки тут, де стежка росте, бачите, як спортив всю маліну і так далі. Ось таке. Таке відео про кавуни буде. Нема чим похвалитися, окрім капусти. Капуста, перець в цьому році це моє. Капуста росте, перець росте, помідори росли, але не виросли, так як хотілося би. Зато є капуста і зато є перець. Трошки капусти ріжемо. Давайте ще цей відосик додамо пекучого перця. Дивіться, який цей перець. Самий кращий перець пекучий, який зараз в мене є. Це ми ж тут його садили в самому кінці, а він реально дав нормально перцю.
Реально тут безліч, і він красивий. Тому що той перець, який ми садили дуже рано. Ось він. Фігня якась повна, взагалі не пішов. Не знаю, чому так. І раз, два, три рядки. Ось третій рядок, який ми вже садили, ну, після того, як вже всі посадили. Тобто спочатку посадили той, цей, а вже той, аж в саму останню очередь, коли вже сезон розсади кінчився і це залишилась розсада. Бачите, чомусь так, не знаю. Тут в тому році була цибуля, десь ось, ось по це вона, мабуть, і була, бо там десь півтора метра була. Півтора метра це тако раз, два метр. Да, десь по цього. Грядка цибулі була, але цибуля не оброблялася ніякими ґрунтовими гербіцидами, та й взагалі гербіцидами вона не оброблялася, щоб була післядія. Але перець не пішов, гіркий. Тут щось трошки є, теж є такі гарні, але червоних немає, бо в тому році вже на цю пору були і червоні. Капуста сьогодні прокапалась і красота. На цьому скажу вам до побачення. Хай вам всім щастить.